З піратського сайту MangaDex зникли тисячі розділів з понад 7 сотень різноманітних манг. Піратський ресурс MangaDex один з найбільших у світі, тому мені і так дивно, що він протягнув стільки, скільки протягнув, і що його в принципі не закрили, а власників не посадили. Адміни ресурсу активно прикриваються поширенням маловідомого контенту, який і так ніхто не видасть. А тепер зачитаю обраний список маловідомих творів, які попросили прибрати. Фрірен, Драгонбол, Акіра, Магічна битва, Монолог травниці, Тільки я візьму новий рівень, Сага про Вінланд та інші. Ну що, схоже вам на список ноунеймів, яких потрібно просувати та охороняти від зникнення? Ні? Ну от і мені не дуже схоже. А навіть якщо б це і були справді ноунейми, відкрию вам таємницю, це все ще крадіжка. Власники прав на ці історії не хочуть такої репрезентації і такого поширення, і вони в своєму праві. Якщо якийсь автор хоче, щоб його робота поширювалась безплатно, як от, скажімо, автор манги «Мої вітання Блек Джек», то він просто офіційно передає права на твір у відкритий доступ. Такі механізми існують, автори про них в курсі, і коли хочуть, тоді й користуються ними. Вирішувати за когось, що його майно краще буде виглядати англійською і у відкритому доступі, ну це, м'яко кажучи, не є правом піратів. Нагадаю, що манга не є предметом першої необхідності. Люди, які кажуть, що у них тепер немає іншого місця, щоб читати цю мангу, у мене для вас погані новини. Іноді так буває. Деякі товари не є доступними для вас. І з цим нічого не зробиш. Я би теж хотів по суботам їсти свіжі суші з Хоккайдо, але мені за це треба або платити за доставку і ще шукати, чи така доставка взагалі можлива, або їхати в Японію і платити на місці. А аргументи щодо популяризації – це взагалі смішно. Мангу популярною може зробити, ну, наприклад, аніме-адаптація, вірусний маркетинг від видавця чи потужна франшиза за спиною. Запитайте себе, а скільки манг отримало визнання, славу і комерційний успіх через те, що на якомусь піратському сайті вона була відносно популярна? Та й давайте дивитись правді в очі. Основні перегляди на цих піратських сайтах збирають якраз не ноунейми, а суперпопулярні тайтли. Тому, як на мене, MangaDex отримав те, що заслуговував, з нього прибрали найпопулярніші тайтли і дозволили далі існувати. Останнім абзацом додам лише, що зараз мова йде про іноземні сайти та ситуацію на них. Я цілком розумію, що ситуація в Україні відчутно відрізняється, адже україномовне піратство – це в першу чергу форма спротиву російськомовній піратці, яка, на жаль, у нас історично домінувала. І тому, на мою думку, поки ліцензія наздоганяє і просить прибирати тільки ліцензовані твори, то все плюс-мінус в порядку. Хоча, скажу відверто, деякі команди вже ледь не прямим текстом шлють наших видавців лісом і відмовляються видаляти піратку. Ось це зле, і так не має бути.
Усім привіт, за мікрофоном пан Юра приніс вам чергову порцію свіженьких аніме новин. Сьогодні поговоримо про легендарну мангу українською, продаж душі та One Piece за день. На дворі щось зовсім не по-травневому холодно, тож заварюйте гарячий чай та вмощуйтесь зручніше. А на випадок, якщо погода від моменту запису знову кардинально помінялась, то діставайте морозиво, а ми починаємо.
うるせえ！こんな打肉の塊がなんだって。ミサカさん？何を血迷って。
Йоу, це сталося! Artbooks відкрив передзамовлення на атаку титанів. У світі, де панують титанів, людство ховається від винищення в тіні величезних мурів. Ех, та на що я вам, в принципі, переповідаю, ви і без мене в курсі. Всі так чи інакше чули, бачили чи читали. А якби конкретно вас оминуло, то ось вона ідеальна нагода взяти, можливо, найвпливовіший тайтл минулого десятиліття – Атаку титанів. Ще рік тому я казав вам, що стіна Марія впала і... Ще за 5 років ми отримаємо Берсерка і Людину-бензопилу. І взагалі будь-який популярний тайтл. Японці, здається, остаточно усвідомили, що ми великий ринок, який нікуди не пропаде, який продає мангу десятками тисяч і якому потрібно все і пошвидше, і бажано на вчора. Тож, переконаний, темпи тепер будуть ще кращими, а гучні ліцензії будуть приходити все частіше. Тому закликаю вас і далі підтримувати видавців, купляти мангу українською та боротися з піратством. Адже саме від нас залежить те, наскільки швидко до Ерена приєднається Гац, Наруто, Сейлор Мун, Хіната та ще десятки і сотні інших наших улюблених персонажів. А, дідько, ледь не забув сказати, титани у нас будуть в м'якій оправі з суперобкладинкою 192 сторінки та 215 гривень за передзамовленням. Як на мене, то це хороше рішення. Титани мають бути максимально доступними, видання омнібусами поки що зачекає. А поки писався цей сценарій, Artbooks вжарили ще одним епічнішим анонсом та оголосили культову мангу «Дух в оболонці». І знову не бачу сенсу переповідати сюжет. Ця історія є одним з наріжних стовпів кіберпанку як жанру. Сестри Вачовські не раз казали, що Гіц був ледь не головним натхненням Матриці, а вплив на аніме та мангу наступних років в принципі важко оцінити. З якої сторони не глянь, «Дух в оболонці» – це культова кіберпанкова історія, що давно уже заслуговує стати на полички українців. І одразу для всіх, хто запитає, а чому оболонка, це складне запитання, яке має ряд відповідей, навіть не одну. Як у самому творі, так і в зовнішніх знаннях про програмування зненацька. Але якщо коротко, то shell в оригіналі це термін саме з програмування, і в українській мові цьому терміну відповідає слово оболонка. Я, звісно, давно топлю за мушлю, але правда в тому, що, на жаль, українські програмісти shell мушлею не називають. Тож рішення цілком справедливе, на мій погляд, і я радий, що видавець закопався аж так глибоко. Видно, що їм не все рівно.
Видавництво Мальопус відкрило передзамовлення на сьомий том манги «Ця порцелянова лялечка закохалася». Дуже класно, що манга вже переганяє аніме-адаптацію. Нагадаю, що всього в серії 14 томів, тобто ми рівно на половині. До слова, з'явився надзвичайно красивий тизер другого сезону, прем'єра якого очікується вже в липні цього року. Тож аніме знову пережене мангу. Повнометражний фільм «Легенда про Аанга. Останній підкорювач повітря» вийде 9 жовтня 2026 року. Можливо. Справа в тому, що це вже втретє перенесення дати релізу. Спочатку фільм обіцяли на жовтень цього року, потім сказали, що він вийде в січні 26-го, а тепер дату взагалі перенесли на жовтень того ж року. Офіційно причини перенесень не розкривають, проте за даними Animation Magazine, все це через неузгоджені затримки у фізичному виробництві анімації. Що б це не значило. Сюжет фільму розповідатиме про пригоди вже дорослої команди Аанга, якби ви забулись. Кажуть, над фільмом працюють студії Flying Bark та студіо Мір. Друга вже раніше працювала над легендою про Кору. Сподіваюсь, це вже остаточна дата релізу. Хочеться вже глянути якийсь тизер, чи навіть трейлер, чи хоча б арти з персонажами. Дуже цікаво, що з того вийде. А поки чекаємо, загляньте на сайт видавництва Ланцута, вони активно видають офіційні комікси по Ангу та Корі. Чи можна за один день подивитись та засвоїти весь One Piece? Відповідь на це питання спробував дати ютубер Алекс Онай. Він одночасно ввімкнув 12 моніторів та запустив на них різні арки аніме в швидкості 1,75. Для контролю засвоєння інформації блогер керувався тестом, який для нього склав друг. Після 24 годин повного хаосу Алекс показав свій результат 68% правильних відповідей. Насправді, значно краще, ніж можна було уявити. Своєю витівкою ютубер зміг навіть привернути увагу студії Toei Animation, яка залишила коментар: "Ну, це теж спосіб наздогнати онгоїнг. Браво!" Ну і раз ми вже говоримо про One Piece, то стало відомо, що зйомки третього сезону серіалу від Netflix почнуться пізніше цього року. Про це заявив Джо Манганьєло, який продовжуватиме виконувати роль містера Зеро. Цікаво, що другий сезон ще навіть не отримав офіційну дату релізу, хоча багато хто очікує його ще в цьому році. Проте зйомки третього вже підтверджені, а це означає, що автори доволі впевнені в якості серіалу. А що ви думаєте з цього приводу? Будете дивитись другий сезон? Дозвольте вам нагадати про наш новинний телеграм-канал MangUA, який запустився зовсім нещодавно. Там ви знайдете свіжі новини, авторські топи, огляди манги та аніме і ще багато чого крутого. Посилання в описі. А якщо вам подобається цей випуск, тоді ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та за можливості приєднуйтесь до спонсорів каналу на МоноБазі, адже кожна копійчина від вас – це та сама підтримка, яка допомагає нам залишатись на плаву.
Автор ельфійської пісні продав свою душу, щоб виплатити іпотеку за дім. <laughs> Як життєво. Принаймні так Лін Окамото описав свій досвід роботи над гаремником Parallel Paradise. Своїми минулими роботами мангака намагався надихати інших авторів і завдавати тренди. Тепер же він спробував гнатися за трендами сам, аби заробити побільше грошиків. В фінансовому плані ця спроба була успішною. З 2017 року манга розійшлась накладом в понад 5 мільйонів копій, а це нічого собі. Лін заробив достатньо грошей для виплати іпотеки за будинок. Але <laughs> аж самому смішно. Замість того, щоб закрити фінансові питання, автор вирішив спробувати примножити зароблене на купівлі акцій. В результаті він втратив мільйон єн і досі не закрив фінансування дому. Тож Parallel Paradise завершиться дуже нескоро. Манга Кагурабачі отримала нагороду в номінації «Нагорода за майстерність». На четвертій щорічній премії Magademy Awards манга Такеру Хокадзоно була нагороджена за найкраще виконаний малюнок з технічної точки зору, що, як на мене, ну, абсолютно заслужена нагорода. Також на премії були і інші номінації, наприклад, звання «Твір року» отримала романтична манга «Ти і я. Полярні протилежності» Кочі Асагаве. До слова, нещодавно була оголошена аніме-адаптація історії, проте деталей поки нема, але ми тепер запам'ятали і будемо слідкувати за цим тайтлом. Особисто мені сподобалась нагорода за вплив обкладинки, яка створена для того, аби нагадати, наскільки насправді важливу роль в отриманні насолоди від манги відіграє саме її обкладинка. Номінацію виграла обкладинка манги «Кімнати для Шіба Іну» від Оморі. Дуже мила обкладинка, правда ж? Новий фільм «Компіляція по магічній битві» отримує додаткову сцену в кінці фільму. Глядачам першого сезону знайомі веселенькі сцени після титрів до кожної серії, які називаються Джуджу Санпо. Це кумедні короткі сцени, які дозволяють зняти напругу після чергового епічного махачу. Юїчі Накамура, який озвучує Годжо Сатору, поділився своїми думками про міні-аніме, заявивши: основна частина триває близько 2 годин, і для тих, хто вже бачив аніме по телевізору, воно може здатись трішки виснажливим. У цьому контексті Джуджу Санбо є однією з небагатьох легких сцен. Вона містить фірмовий гумор Акутамі сенсея, і я не міг не подумати, а ось воно, це саме те, що треба. Ось тепер у фанів, окрім обіцяної покращеної анімації та аудіоряду, є й такий приємний бонус в кінці. Сподіваюсь, що в Україну фільм теж приїде. Глянути все це ще раз на великому екрані однозначно буде муа. До слова, в Америку та Європу фільм привезуть в середині липня, тому будемо слідкувати за афішами наших кінотеатрів. А тепер швидкі новини. Другий сезон аніме «Поклик ночі» вийде 4 липня цього року. Друга частина першого сезону Sakamoto Days вийде 14 липня 2025 року. Судячи з трейлеру, друга частина тримає рівень. Анонсовано Юрі аніме. Чи зараховується втрата цноти, якщо це було з андроїдом? Реліз заплановано на наступний рік.
Друга частина другого сезону «Туалетний привид Ханако» вийде 6 липня цього року. На Netflix вийшов серіал «Ставка», заснований на манзі Какігуруй. Люди, які дивились, кажуть, що це не так жахливо, як могло би бути. Але з першоджерелом тут спільного мало. Серіал можна подивитись з українським озвученням або субтитрами. А ви вже бачили, варто взагалі дивитись? Аніме «Клеватис. Король чарівних звірів, немовля та герой труп» також вийде в липні 25-го року. Як не дивно, назва продала мені це аніме. Приватний репетитор для доньки герцога також вийде в липні поточного року. Сюжет розповідає про талановитого чаклуна Алена, який зголосився допомогти дочці герцога Тіні з навчанням. Проте проблема полягає у тому, що дівчинка не здатна створити навіть найпростіші чари, а екзамен до Королівської академії не за горами. От так завжди, сесія завжди не за горами. Сесія близько. Черговий ісекай «Апокаліптичний вісник Міногри» вийде в тому ж таки липні. Романтичне аніме «Квітневі дощі приносять травневі квіти» вийде, самі знаєте коли, в липні, звісно ж. Дякую вам, що додивились до самісінького кінця. Якщо вам сподобались ці новиняшки, тоді ставте лайк, бийте у дзвін, поширюйте це відео у своєму аніме-чатику та не забувайте підписатись на наш телеграм-канал. Посилаю величезну подяку ось цим котикам за фінансову підтримку каналу. А якщо ви не знаєте, де придбати яєчка танукі, то посилання уже на екрані. Цілую в носика, няв-няв. Пані Тоф теж хоче в колясочку і кататись на свіжому повітрі. Ну чи хоча би поспати в коцичках.